Українці залишили свій слід в історії, науці, мистецтві та навіть космосі. Сьогодні я розповім про п'ять видатних українців, які змінили світ. Почнемо з людини, без якої не було б польотів у космос – Сергія Корольова. Саме він створив перші космічні кораблі та запустив у космос першого супутника, а потім і людину. Цей видатний конструктор народився в Житомирі та все життя мріяв про підкорення космосу. Його робота допомогла Юрію Гагаріну стати першою людиною у відкритому космосі. Наступний герой Ігор Сікорський, уродженець Києва, який змінив авіацію. Він створив перший у світі гелікоптер, що міг злітати вертикально. Його розробки використовуються у військовій, медичній та цивільній авіації по всьому світу. Гелікоптери Сікорського досі рятують життя та доставляють вантажі у важкодоступні місця. Борис Патон – людина, яка зробила революцію у металургії. Він розробив метод автоматичного зварювання, який використовується на всіх заводах світу. Але найцікавіше, що його технології застосовують навіть у космосі. Українська наука допомогла будувати космічні станції прямо у відкритому космосі. Завдяки Патону будують мости, кораблі та навіть космічні апарати. Наступна легендарна українка Соломія Крушельницька, яку вважали найкращою оперною співачкою початку двадцятого століття. Вона рятувала кар'єру композиторів. Саме завдяки її виконанню світ дізнався про оперу «Мадам Баттерфляй» Пуччіні. Її голос вражав навіть королів, а її талант визнавали в Італії, Франції та США. Хто б міг подумати, що українка стане зіркою світового масштабу. Завершує наш топ Олександр Богомолець, видатний український вчений, який вивчав, як продовжити життя людини. Він розробив унікальні методи боротьби із старінням і зміцненням імунітету. Його роботи допомогли врятувати тисячі людей під час Другої світової війни, а його відкриття й досі застосовуються в медицині. Українці змінили та змінюють світ у науці, медицині, мистецтві та навіть у космосі. Дякую за перегляд. Не забудь поставити лайк та підписатися.